Вітаю, друзі! Німецьке видання Bild пише про те, що Росія планує воювати з Україною до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Bild пише про поетапні плани Росії і посилається на німецьку розвідку. Що, з'явилося відчуття дежавю? Так, таке вже було в двадцять першому році. Тоді видання повідомило про те, що Росія планує повномасштабне вторгнення в Україну, навіть надрукувало видання карту, але пам'ятаєте, як на, на це зреагували в Україні? До речі, реакція в Україні і на Заході відрізнялася кардинально. Про це я розповім трохи пізніше, нагадаючи, але зараз, зараз давайте поговоримо про те, що оприлюднили журналісти Bild. А вони кажуть про те, що новий стратегічний план Росії, згідно даними німецької розвідки, включає в себе бажання до кінця двадцять четвертого року встановити повний контроль над Донецькою та Луганською областями і просунутись до річки Оскол у Харківській області. Мова йде про те, щоб, як бачите, захопити всю територію по адмінкордон Донецької і Луганської області, а також вже вони розпланували захопити навіть Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Але це, м'яко кажучи, ну, нереально при всіх умовах. Хоча, Хоча, якщо будуть знов відосики, а, заяви і все інше, а не буде плану оборони, ну тоді все може бути. Але повертаючись до цієї інформації, давайте зразу скажемо про те, що а, будь-які спецслужби, розвідки використовують ЗМІ для того, щоб або злити потрібну інформацію, або для того, щоб дезінформувати в-, в-, проти супротивника, або навпаки, для того, щоб показати противнику, що їх плани відомі, і для того, щоб допомогти комусь в цій ситуації. Саме Україні намагалися допомогти а в двадцять першому році. Тоді ніхто не почув. Але дивіться, що відбувається зараз? Зараз нас знову попередили. Як ми будемо реагувати, я не знаю, але щось мені підказує, що знову з'явиться інформація. Так це ж таблоїд. Що вони знають? Так це ж німецька жовта преса, так це ж... Ну і далі, далі, далі. Хочу нагадати, що коли Bild оприлюднив оцю карту, так от вона співпадає на сто відсотків з тим, що ми далі бачили. Так, у росіян не все реалізувалось, бо вони дуже залихватськи вважали, що за три дні візьмуть Київ. Але завдяки зусиллям Залужного і Збройних сил України це їм не вдалося. Зараз вони трохи очманіли від того, що просувається вперед, і вважають, що знову зможуть це зробити, як запланували.
Питання в тому, чи дамо ми їм, чи не дамо. Але ця карта повинна всім нагадати, що колись Білд вже повідомляв, що є перша фаза, друга, третя, коли це буде зроблено, як тоді відреагували, всі пам'ятають? Давайте нагадаю. Тоді Арахамія заявив, що ЗМІ, які розповсюджують інформацію про повномасштабне вторгнення, це західні ЗМІ, це гірше, ніж а, Скабєєва і Соловйов. Ну що, а давайте нагадаю тоді ще щось. А як відреагували в Україні на це? Тоді багато хто з військових експертів почав жартувати. Хоча було, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже експертна, не дуже експертна, така поважна експертна оцінка від тих, хто дійсно є експертами. Одні закликали ставитися до цих малюнків зі стрілочками не більше, ніж з іронією. Інші казали, що для таких операцій необхідні дві речі – досвід і ресурси, які Росія не має. Пам'ятаєте? Так, це було. До речі, інші казали, що закликали оцінювати а, публікацію в Білд, як і серію повідомлень в інших західних ЗМІ, стримано та триматися за рятувальні цвяшки, щоб остаточно не знесло дах. А, до речі, коли казали, та ну, вони на нас раніше напали, але про повномасштабну війну не вірив ніхто з цих експертів, які тоді відпрацьовували повністю темник, ну, давайте відверто казати, темник, який був. Найцікавіше в цьому те, що на Заході це сприймали зовсім інакше. А я нагадаю, якщо хтось забув, що екс-прем'єр і колишній голова ем зе ес Швеції Карл Білдт акцентує, акцентував на тому, що описаний Білдт сценарій у разі його втілення призведе до значно більших наслідків, ніж конфлікт України та Російської Федерації. Якщо це вторгнення Росії в Україні відбудеться, це буде велика європейська війна, сказав він тоді, з дуже серйозними наслідками. Навряд чи її буде обмежена територія України і з Заходу необхідно підготуватися. А Густав Грессель, спеціаліст з галузі озброєнь, військових конфліктів та безпекових політик, науковий співробітник Європейської ради з міжнародних відносин, ще третього грудня двадцять першого року, десь за день до публікації Більд, буквально і там, ну, детально проаналізував сценарій можливого вторгнення Росії, які публікувалися раніше. Зокрема, схожу карту а, публікував голова ГУР а, Міноборони України Кирило Буданов. І пам'ятаєте цю історію? Так, так от тоді Грюсель, Грессель, вибачте, констатував, що російські збройні сили цілком здатні провести таку операцію, а російське керівництво може бути сповнене рішучості використати воєнну силу для того, щоб відновити імперський контроль над Києвом. Так от, вся ця історія говорить тільки про одне. Не треба сприймати поверхневе а, це, це повідомлення. Якщо пронесе, то супер. Але німецька розвідка публікує плани знов через Bild для того, щоб донести ні, не тільки Росії, що їм все відомо, а й українському керівництву, яке теж повідомляло про це, але яке не реагує. Навіщо це робиться? Ну, не, мабуть, тому що німці спостерігають, що відбувається. Ну, наприклад, те, що окупанти підняли свій прапор в центрі села Богоявленка. Щоб ви розуміли, я спілкувався з військовими сімдесят другого, які тримали майже два з половиною роки цей напрямок, і вони казали, ми тримали скільки могли, а потім ми бачимо, як за пару місяців ми втрачаємо ці території. Найстрашніше, що втрачаємо ми їх, кажуть вони, через обмеженість особового складу. Ну як тут не пригадати історію з Залужним і Зеленським? Е, в жовтні-листопаді двадцять третього року екс-головком, тоді ще головком З С У Валерій Залужний звернувся до Зеленського з тим, що необхідно провести мобілізацію, бо він прораховував всю ситуацію на рік вперед, якраз до сьогоднішнього часу. І він сказав, що треба на, треба протягом року мобілізувати приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч, навчати їх від півроку до року, щоб вони були готові. І, е, прораховуючи ситуацію, він казав про можливі сценарії. Зеленський на своїй прес-конференції заявив, що він не бачить аргументу для цієї мобілізації. Цікаво, чи бачить він їх зараз? Зеленський не бачив тоді, але Зеленського нема ані освіти військової, ані досвіду військового. Ну і досвід, що він чотири рази відмовився від повістки, не може бути тим досвідом, який вважається за компетентність. Тому його рішення як верховного головнокомандувача супер, це його рішення. Він, як відомо, має право, він каже, має право на таке рішення, але вихаркувати це будемо всі ми. Тому е, рішення Зеленського тоді було помилковим. І я в цьому навіть я це, про це ну, не підозрюю, я це бачу по тому, що відбувається зараз. Якщо була проведена мобілізація, якщо би сьогодні а, було стабільне поповнення, якщо б були резерви, то не тільки б не в Селідово зараз не заходили б окупанти, а й Вугледар би вони не взяли. І все інше. Бо вони як зараз заходять? Використовуючи те, що в нас не вистачає людей, вони фактично оточують місто і вимушують покинути його наших військових, щоб вони не потрапили в оточення. З півоточення наше виходить, ті беруть місто.
А ще раз кажу, просто не вистачає людей. Володимир Олександрович, я розумію, що ви президент, ви обраний народом, але як би вам сказати, досвіду у вас, м'яко кажучи, не вистачає. І навіть посвідчення президента, бачите, не робить з вас повноцінного верховного головнокомандуючого. Для того, щоб пояснити, я приведу приклад єврейську стару приказку. Борода ще не робить з козла равина. Тут так само. Е, ситуація в тому, що треба уважно слідкувати за тим, що відбувається. Коли Зеленський звільнив Залужного, багато хто казав, що це велика помилка і на Заході, і всередині України. Але Зеленський дуже хотів позбутися того, в кого більше, ніж у нього, був рейтинг. Тільки це було головною причиною. Все інше, ну що, його задовільняло, але рейтинг не задовільняв. Цікаво, чи зараз ситуація на фронті подобається Зеленському, яка стала наслідком зняття головкома, зняття командуючих а, з різних напрямків, заміни комбригів, те, що відбувається все, це ж все послідовно відбулося. Ну як, верховний головнокомандуючий, ви задоволені? Я ні. Тому я хотів би, щоб сьогодні в Офісі президента звернули увагу на це повідомлення в Bild від німецької розвідки, тому що німці повідомили про це не публічно Офісу, але щось від Офісу реакції не буде. І мені дуже не хочеться констатувати як статисту те, що росіяни свій план реалізують. Тому вважаю, що Зеленському треба переглянути свою модель і модель керування Збройними силами, перестати втручатися в ці запитання. Може, треба попросити повернутися Залужного, може, треба вибачитись і попросити повернутися всіх інших військових, яких були звільнені Зеленським і відправлені в розпорядження Міністерства оборони від Забродського до Муженка. І вибачитись перед всіми ними. Тому що те, що відбувається зараз, це наслідки помилок нашого президента. А ще це наслідки того, що не проведена вчасна мобілізація, це те, що фактично зруйнована система, зруйнована система мобілізації, це те, що відсутня мотивація, це те, що... Я не хочу навіть про це все казати, але поки я бачу, що в Офісі президента замість того, щоб готуватися до рішень а, і сценаріїв зупинки росіян, готуються до роздачі Вовиної тисячі. сто відсотків це росіян не зупинить. Навіть якщо Зеленський буде роздавати дві тисячі або три тисячі, це теж не допоможе. Що допоможе? Ну що ж, мабуть, намагання об'єднання всіх сил, мабуть, перегляд е, своєї позиції по мобілізації, мабуть, публічне визнання помилок і прохання допомогти рятувати країну у всіх, хто це може зробити.
А робити вже час, бо інакше, якщо нічого не змінювати, росіяни дійсно реалізують свій план. І не треба казати, що ха-ха, хі-хі, це ж Білд, це ж жовте видання. Вже казали. Пригадали? Тоді ще президент запропонував всім поїсти шашлики. Цікаво, чи буде він пропонувати їсти шашлики зараз? У будь-якому випадку треба країну рятувати. Тому у Зеленського є можливість зараз змінити ситуацію. Але це вимагає від нього політичної волі та багато сил. Тому що треба ламати самого себе. А він це дуже не любить. Ну, кого, кого турбують проблеми Зеленського? Йому важко, вірю, але Україні значно важче з ним. Тому, Володимир Олександрович, давайте, починайте змінюватись, бо можете побачити погані наслідки того, що роблять росіяни з Україною, ще гірше, ніж ті, що відбувається зараз. Якщо ви нічого не зміните, ситуація не покращиться. І як бачите, росіяни планують воювати і далі. А ви плануєте проводити саміти миру, шукати формули перемог і що там ще у вас є? Не пам'ятаю. Але важливо те, що ми бачимо, що відбувається на полі бою. Змінюйте свою стратегію. Цього потребує ситуація і цього потребує майбутнє України. Тому для того, щоб дати відсіч, вам треба починати розмовляти з суспільством, як з дорослим, зі всім суспільством, а не тільки з п'ятью-шести менеджерами, які і довели країну разом з вами до цієї ситуації. І якщо нам вдасться це всім разом змінити, от тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватись, коментувати, поширювати відео, ставити вподобайку, ставати спонсором каналу, якщо є бажання і можливість, таку функцію надає YouTube. І не забувайте, що сьогодні ми всі живемо в єдиній парадигмі або для З С У, або в З С У. Бо тільки З С У є надією України на майбутнє, і тільки З С У є гарантією того, що Україна не зникне з мапи світу. Па-па.